Вітаю вас! З вами адвокат Anna Леонідіна. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку актуальну тему: перебування спадкоємця за кордоном, чи це є поважною підставою для продовження строку для прийняття спадщини. Відповідно до норм чинного законодавства України, перебування спадкоємця за кордоном не є поважною причиною або обставиною для продовження строку для прийняття спадщини у зв'язку з тим, що у нас є чітко прописана правова процедура щодо цієї обставини. Отже, коли відкрилася спадщина і спадкоємець перебуває за кордоном, то спадкоємець повинен підійти до найближчої консульської установи України, яка знаходиться за кордоном, і написати власноруч заяву про прийняття спадщини. У свою чергу консул повинен засвідчити справжність підпису спадкоємця про право прийняття спадщини. Після цього спадкоємець поштою пересилає дану заяву до нотаріуса в Україні, який відкрив спадкову справу. Тобто, виходячи з даної норми права, по суті, ви не маєте можливості у судовому порядку просити продовженого строку про прийняття спадщини просто через ваше перебування за кордоном. Нагадую вам, що загальний термін для прийняття спадщини становить 6 місяців з дня відкриття спадщини, тобто з дня, коли наступила смерть спадкодавця. Якщо у вас виникли питання у сфері спадкових правовідносин, звертайтеся до мене за консультацією. Контактні дані ви можете побачити під цим відео або у шапці профілю. Дякую за увагу!